Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні з вами ми будемо оглядати ось такий павербанк, також будемо проводити його ремонт. Це у нас павербанк компанії Baseus 65 Вт, моделька називається Elf. Нещодавно до мене приїхало декілька павербанків цієї моделі з однією тією несправністю, тобто вони не реагують на зарядку. Ось така кількість і навіть більше. Давайте відкриємо коробочку і подивимося, що у нас всередині. А всередині ми маємо інструкції, наклейки, талончик і сам павербанк. Ось так виглядає ця моделька Powerbank на 65 Вт Elf. Дуже зручно, коли ми маємо ось такий шнурок для підзарядки. Я сам доволі часто, коли беру з собою павербанк, я забуваю взяти з собою шнурок. А в цій моделі цей шнурок штатний йде. Штатний з самим павербанком. Ось так виглядає наша модель 65 Вт. Має на борту Type-C, має два USB роз'єми і має Type-C на вихід. На коробочці навіть ми маємо фотографію, де павербанк підключений до ноутбука, який він заряджає. Але все одно я попереджаю, що потужність цього павербанку хоч і дозволяє заряджати ноутбук, але дуже з цим обережно. Обережно, тому що мікросхема може перегрітися і павербанк може вийти з ладу. Тому це треба робити хоча б з переривами, з невеличкими. Також заряджати павербанк цей бажано не дуже міцними зарядками, там у районі 30 Вт. Але рекомендую не використовувати GaN-зарядки, які там по 100 Вт, які дуже часто виводять з ладу пристрої, бо все, що кажуть, не те все, що добре, що швидке. Тому з цим треба дуже обережно. Ну що, відкладаємо в сторонку все зайве. Зараз почнемо оглядати сам павербанк і проводити його діагностику. Перше, що ми зробимо, це підключимо його до зарядного пристрою і подивимось на реакцію. Реакція у нас на підключення зарядки. У нас є індикація і у нас показує 100%, показує IN, але у нас немає реакції на дотики до кнопки. І так само у нас, коли ми підключаємо USB-тестер до роз'ємів USB, у нас нічого не відбувається, тобто не працює у нас вихід. Павербанк, як кажуть, кирпіч. Це, можна сказати, типова несправність цієї лінійки павербанків. Вона заключається в тому, що всередині є акумулятори, 4 акумулятори, які з'єднані послідовно через БМС-ку. І зачастіше буває, виходить з ладу один із акумуляторів або просто просаджується напруга нижче 3 вольт, і БМС закривається, і павербанк перестає і заряджатися, і віддавати. Друга буває несправність, я спеціально підготував ось такі платки, які з цієї моделі. Це наявність пошкодження самої БМС. Ось так вона виглядає. Це силова частина, яка чогось раптово не витримує струм і виходить, перегорає ця доріжка. Ось, якщо вам видно, так от, ну, я потім більш детально покажу вам під мікроскопом. Ось ця доріжка, вона не витримує струм і поступово згорає. І тим самим призводить до виходу з строю всієї плати БМС, тобто акумулятори не працюють. Ну що, давайте почнемо з розборки та огляду, що у нас з цим павербанком трапилось. Розбираємо. Пару слів стосовно розборки цієї моделі. Розбирається вона за допомогою лопатки металевої або пластикової. Треба дуже-дуже обережно по краєчку корпусу відщолкнути защілки. Оця кришка у нас повинна повністю знятися. Проблема заключається в тому, що зробити це доволі складно, бо защілки всі усередину. Тобто іще й корпус, частина корпусу тут приклеєна тремовським скотчем до батареї. Тому зробити дуже-дуже обережно, щоб не залишилось слідів, це неможливо. Ну, я таких випадків не бачив, щоб так розібрали, щоб і кришка була ціла, і засічок не залишилось на корпусі. Тому будемо це робити дуже поступово. Нам потрібно буде маленький скальпель, тоненький, щоб підсунутись до краєчку, а потім вже лопаткою будемо дуже обережно по краю проходити і очолкувати защолки. Ну і нам потрібно, можливо, буде ось така викрутка шлицьова для того, щоб трошки кришку підгибати догори. Ну що, давайте розбирати, пробувати. Погнали!
Після того, як ми зняли кришку, ми добралися до середини нашого повербанку. Бачимо головну мікросхему, також бачимо акумулятор. І перш за все, що нам треба зробити, це зняти живлення з батареї. Для цього ми беремо флюс та трошки припою, наносимо на кінцівки плюса і мінуса, відпаємо батарею і знімаємо. Я в своїй роботі використовую флюс Озон МЕ, це український флюс, виробництво Харків, усім рекомендую. Після того, як ми відпаяли обидва кінці акумулятора, ми знімаємо батарею. Беремо шліцеву отвертку і дуже обережно підіймаємо її до гри. Бачимо, коли ми демонтували кришку, у нас вже фіксатори вже поламалися, тому, скоріш за все, назад ми кришку будемо вклеювати, бо неможливо розібрати так, щоб усе було ціле саме цієї моделі. Дістаємо акумулятор дуже обережно, з краєчку у нас є ще тут термопара, ми її акуратно теж дістаємо. Відкладаємо в сторонку сам павербанк і будемо працювати виключно з самою платою акумуляторною і самим акумулятором. Давайте перевіримо напругу на акумуляторі. Виставляємо мультиметр в режим виміряння напруги та міряємо, що в нас на акумуляторі. Бачимо, що в нас на акумуляторі десь приблизно 1,9 вольта. Напруга – це критично низька напруга, тому із-за цього у нас павербанки не працює. Наступним етапом треба добратися в нас до БМС-плати. Для цього беремо лопатку і дуже обережно ось цю частину, картон, Відриваємо, щоб потрапити до плати. Поспішати нікуди не потрібно, все це робити треба дуже обережно, щоб нічого не зашкодити і щоб не наробити лиха. Бо все ж таки це батарея, вона може бути заряджена. Після того, як ми добрались до плати БМС, робимо поверхневий огляд її. Я зараз не бачу наявності пошкоджень на цій платі, тому вірогідно, що вона працююча, і, скоріш за все, у нас якась одна з чотирьох секцій критично просіла, тому БМС вимкнулась, заблокувалась. Давайте перевіримо напругу на кожній банці. Тут дуже зручно полюси йдуть по кожній стороні однакові, хоча батарейки з'єднані послідовно. Тому давайте проведемо заміри і подивимося, що в нас на наших банках. Так, перша секція. Дивимось, 1 вольт напруга. Друга секція 3,5 вольти. Це норма. Ну, 3,58, 3,6. Третя банка 3,5 вольта, норма. І четверта банка 3,5 вольта. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 1 вольт на першій банці, вона дуже сильно просіла, ось так. А всі інші три в нас в нормі. Тому що нам потрібно для того, щоб завести БМС-ку? Нам потрібно підпаяти два проводки до першої батареї і її штовхнути. Штовхнути бажано її до 3,5 вольт. Чим ми зараз і займемось. Далі ми вмикаємо наш ЛБЖ, виставляємо 4 або 4,2 вольта і підключаємо до батареї. При цьому струм потрібно звести до мінімума.
І дуже на маленькому струмі все це робити. Ну, десь, я думаю, що 0,7 ампера цього буде достатньо. І залишаємо батарею, поки не підніметься напруга до хоча б 3 вольт, а краще там 3,2 вольти, і потім можна вже струм додати. Ну і дочекаємось того моменту, коли на батарейці вже буде напруга 3,5 вольти, як і на інших банках. Ось можемо спостерігати, що в нас пішла батарейка заряджатися. Бачимо на тестері. Так, потух. Ось так, 2,6, 2,65 і потрошку батарея набирає. Набирає. Ну, давайте дочекаємось, поки набере 3,5 вольти, і потім вернемось до нашого відео. Так, пройшов декілька часу. Батарейка вже у нас набрала потрібну напругу. Зараз перевіряємо, що в нас на ній. Так, а на ній в нас 3,55 вольт. Цього більш-менш достатньо для того, щоб запустити БМС. Так, на інших у нас 3,57, 3,52, 3,58. Більш-менш нормально, тому давайте вимірюємо напругу, яка у нас на виході з акумулятора. І бачимо, та-дам, 14-15 вольт. Напруга з'явилася на банках на виході з БМСу, тому давайте відпаяємо провода, які у нас були припаяні для того, щоб підзарядити батарею. Знімаємо один, знімаємо інший, повертаємо все обережно назад. Ось так. І давайте запаяємо все назад. Так, ЛБЖ нам вже не потрібен. Від мінуса к плюсу припаємо батарею. Спочатку мінусовий, потім плюсовий. Так, все запаяли. Термопару повертаємо на своє законне місце, де вона Було. І монтуємо акумулятор теж на своє законне місце. Все повертаємо назад. Ось так от. І тепер самий головний момент. Я спеціально не виключав камеру, щоб все було онлайн. Все було видно, як все це проходить. Підключаємо зарядку і бачимо 34% зарядка. І зарядка пішла. Знімаємо зарядки, натискаємо кнопку. Є в нас вихід. USB працюють один та інший. Все чітко. Тепер можна збирати все назад і дозаряджати все, цей павербанк до 100%. Повторюсь, кришку назад буде дуже складно зафіксувати в тому положенні, яка вона була, бо нагадаю, що защілки, які у нас по периметру, вони вже зламані. Тому рекомендую частину проклеїти клеєм з однієї і з іншої сторони. Потім ось так от все вставити і зафіксувати. Зафіксувати можна малярною стрічкою. Що ми зараз і зробимо. Ну що, друзі, ось так у нас виглядає Powerbank. Ось так все підклеїв, кришечка все чітко сіла, все працює. Ще раз перевіряю. Можна ставити на зарядку. Ось такий дуже доволі нескладний ремонт, який, я думаю, що може виконати кожен. Але давайте ще цей павербанк відкладемо в сторонку. Нехай він буде на зарядці. Ми подивимось той випадок, роздивимось той випадок, коли в нас проблема з самою платою БМС.
Так, переходимо до іншої проблеми, яка стосується поломки БМС плати. Коли ви бачите, що у вас є <clears throat> ось такі сліди, коли вже пішов нагар і маска відпала від контактів. В такому випадку що потрібно робити? Перше, я вам покажу зараз під мікроскопом, що воно буває. Ось так воно виглядає все під мікроскопом. У нас контакт з БМС йде від шунта, від нижньої частини і потім підіймається вверх. Ось ми бачимо місце, де у нас прогар контакту. Нічого страшного, це все виправляється. Далі у нас йде, йде, йде контакт, йде вище. Ось у нас тут вже пошкодження теж. І ось сюди до конденсатора. Що потрібно зробити в цьому випадку? В цьому випадку потрібно взяти ось такий скальпель і дуже обережно зняти залишки маски, і потім всю цю доріжку залудити і припаяти провід. Взяти мідний провід, десь, я не знаю, ну, ось такого розміру, зараз покажу. Ось таку мідний провід, і його теж залудити і припаяти. Зараз я вам все це покажу. Далі беремо флюс, далі беремо паяльник, все облужуємо і потім припаємо вже мідний провід, який перед цим теж треба залудити.
Нагадаю, що припаюємо до шунта знизу і потім вже за допомогою пінцету або в мене ось такий крюк зубний, я вже підганяю провід уже, щоб йшов зверху по доріжці. І пропаюю. Все це потрібно робити, ось так воно виглядає. Все це потрібно робити дуже обережно, не поспішаючи. Я навіть не міняв жало паяльника, бо вже рука набита і мені не потрібно тонке жало. Ну, бажано використовувати тонке жало для цих робіт, щоб було більш-менш зручно все це робити поступово. Ось так довели до конденсатора. І на конденсаторі вже перерізаємо залишки. Ось так от. І все, і допаюємо.
І ось так воно все виглядає. Ось доріжка. Потім все це беремо вологу серветку, спирт і дуже-дуже можна ще з допомогою зубної щітки ось такої все це пройтись, залишки флюсу прибрати. Як ітог у нас вийде, зараз ще сухою пройдуся. В кінці у нас вийде ось така доріжка, яка припаяна. Ну, більш-менш нормально. І ще в кінці можна що зробити? Можна взяти маску. Ну, я в своєму випадку використовую ось таку маску. Вона називається UV Resin. Вона класна тим, що вона прозора, і з нею дуже зручно працювати, тому що вона дуже швидко застигає. Потім беремо, додаємо цю маску дуже-дуже обережно і включаємо ліхтарик ультрафіолетовий для того, щоб у нас ця маска висохла. Залишаємо на одну хвилинку, підсихає, і кінцевий результат я вам покажу. Дістаємо плату, кінцевий результат у нас виглядає ось таким чином. Плата відмита, контакт відновлений, і цю БМС-ку можна вже використовувати для збірки 4S. Ну що, дорогі друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Кому цікавий ремонт, ви завжди можете звернутися до мене напряму. Мої контакти завжди я залишаю у описі до кожного відео. Також у описі ви можете побачити посилання на мій Telegram-канал, де є куча різної цікавої інформації стосовно ремонтів. Ну що, всім бажаю вдалих ремонтів, до нових зустріч, пока!